Слава Україні! Дорогі земляки! Перш за все, я хочу звернутися зі словами подяки до тих, хто активно долучився до нашої акції на підтримку української армії. Вже впродовж більше ніж місяць ми оголосили цю акцію, і вона активно проходить по населених пунктах нашого району. Ми не робили спеціальних підрахунків, але навіть за попередніми підрахунками сума коштів, яка була переказана вами, сягає більше ніж тридцять тисяч гривень. За ці кошти ми купували необхідне обладнання, обмундирування, натільну білизну, медикаменти, технічні засоби, прибори ночного бачення, рації, біноклі. Все це відправлене було нами в зону антитерористичної операції. Також ми відвідували Одеський військовий шпиталь і передавали все необхідне для поранених наших бійців. Сьогодні ми маємо таку чудову нагоду передати нашим землякам, тим, які скоро будуть від'їжджати в зону бойових дій, передати оці три бронежилети. Ці хлопці, наші з вами земляки, вони проживають в Комінтернівському, Вовківському і в Любополі. Ми віримо, що отака наша невеличка допомога їм збереже життя. І віримо, що вони повернуться додому живими, не пораненими, неушкодженими, і ми будемо разом з вами зустрічати їх з перемогою. Я хочу сказати вам про те, що наша акція безстрокова. Вона буде продовжуватися до тих пір, доки буде йти неоголошена війна з Росією. Ми зробимо все можливе для того, щоб максимально допомогти кожному, хто сьогодні захищає Україну. Тому я прошу всіх вас, від кожного з вас багато дуже залежить. Неважливо, скільки коштів ви можете передати, чи можете ви купити засоби особистої гігієни, чи можете ви купити таблетки, чи якісь інші речі, продукти харчування, які так сьогодні необхідні там на передовій. Все, що ви будете приносити, буде відправлено адресно всім тим бійцям, які сьогодні знаходяться в зоні антитерористичної операції. Я дякую ще раз всім небайдужим людям і прошу всіх, хто ще якимось чином не долучився, не було часу, не усвідомив до кінця того, що відбувається. Ми чекаємо на будь-яку вашу допомогу. Ми віримо в вас. Слава Україні!
Вельми шановна громада, я дуже-дуже дякую вам за те, що ви прийняли участь в нашій акції по підтримці української армії. Е, Скоро у нас буде велике свято, це День Незалежності. Я хочу просити вас всіх, щоб ми наше селище і нашу Комінтернівську селищну раду привели в належний санітарний стан. Тому прошу вас підключатися до тих акцій, які ми будемо проводити на території селищної ради разом з депутатами районної ради во главі з Людмилою Олександровною Прокопечко. Дякую вам.
Ми просимо вас слідкувати за нашими анонсами на телеефірі, читати оголошення, в яких ми будемо описувати програму дій і е, той план проведення всіх наших акцій. Ми хочемо відразу попередити вас про те, що сьогодні не на часі різні веселощі, пісні і танці, але ми йдемо до нашого головного свята – Дня Незалежності нашої держави. І це свято має ще більше згуртувати нас. Воно має підняти дух патріотизму в кожній людині. Тому акцій буде багато, але всі вони будуть спрямовані на одне – об'єднати нас всіх проти спільного сьогодні зовнішнього ворога, проти російської агресії. І я вірю, що разом з вами ми здолаємо це. В свій час, в сорок п'ятому році, ми перемогли Гітлера, тепер ми переможемо і Путіна. І вірю в те, що байдужих людей не буде в Комінтернівському районі, що ніякий сепаратизм у нас не пройде, і ми з вами зможемо дати гідну відсіч кожному, хто буде посягати на територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Ми чекаємо вас, ми чекаємо вашої підтримки. Ми очікуємо вас на всіх наших заходах. Долучайтеся, читайте, цікавтесь, телефонуйте і разом будемо відзначати великий день нашої держави, День Незалежності. Слава Україні!